Слава Україні! На підставі ваших запитів створив підсвітку типових помилок, які виникають на етапі початку роботи з книгою, на етапі впровадження, помилки, які стосуються вхідних даних. Як це працює? Ви внесли дані свої всі, внесли залишки, потім натискаєте «Підсвітити помилки». Жовтим кольором підсвічені рядки з помилками. Яка конкретна помилка? Читаємо примітки в клітинках з помилками. Як виглядає примітка? Такий червоний трикутничок справа зверху. Так, давайте візьмемо перший рядок, які тут помилки. Ось тут помилка. Поле не повинно бути пустим. Так, беремо сюди, записуємо, натискаємо ще раз оновити. Окей, бачите, тут вже рядок розфарбувався. Так, йдемо далі. Тут помилка. Не допускається перенесення рядків та символ тильда. Так, в даному випадку тут перенесення рядків ми можемо побачити це через те, що от так от написано. Notebook. У вас це може бути там окремі слова взагалі, але майте на увазі, що тут така помилка є. Ви виправили її. Далі йдемо наступна примітка. Одиниця виміру. Не повинно бути пустим. Вставляємо. Так, тут категорія. Також помилка. Поле не повинно бути пустим. Допустимі значення для поля один, два, три, чотири, п'ять. П Р, не П Р, под рем. Тільки такі можуть бути категорії. Навіть якщо П Р без крапочки, це також неприпустимо. В подальшому це вплине на формування там, додатку чотирнадцять, додатку сорок сім. Тому виправляємо тут, наприклад, на двійку. Дивимося далі. Далі у нас немає таких червоних, хотів сказати, прапорців, червоних трикутничків. Так, знову підсвічуємо. Окей. Цей рядок у нас правильний. Наступний рядок. Дивимося, де у нас червоний трикутничок. Ось тут. Ніби правильна сума, але чогось заліз пробіл. Яка у нас підказка? Значення має бути числом. Є. Давайте заодно і отут поправимо. Тут також має бути число. Ціна. Ціна обов'язково має бути числом. Дивимося, що далі у нас тут немає. Так. Тут поле не повинно бути пустим. Далі дата документа. Тут також, бачите, якась лишній, лишня коса лінія. Тут взагалі косі лінії в іншу сторону. Це не читається як дата. Треба виправляти. Підказка яка? Значення має бути датою. Дивимося далі. Так, поле не повинно бути пустим. Не вказаний тип документа. Так, можна Так, тут ще помилка лишилася. Угу, ось тут. Змініть тип операції або перемістіть кількість з надійшло в вибуло. В нас тут надійшло, але тип операції внутрішнє переміщення. Такого бути не може, тому тут два варіанти. Або ми тут ставимо надходження, або переносимо сюди оцю четвірочку. Давайте поміняємо на надходження. Так, тут, тут така сама штука. Тут ставимо надходження. Так, тут е, також помилка, але трохи інша. Допустимі значення для поля, надходження, вибуття. І тут е, кома стоїть, не повністю читається примітка. Як повністю читати примітку? Редагувати нотатку. Так, надходження, вибуття, внутрішнє переміщення. А у нас тут просто переміщення. Значить, робимо внутрішнє переміщення. Далі ця помилка. Допустимі значення. Те, що я казав, отут пр без крапочки, треба доставляти крапку. Внутрішнє переміщення, ну тут також. Або змінити на надходження, або перемістити. Ну, давайте тут перемістимо, перемістимо звідси сюди. Є. І тут ще у нас помилки лишилися. Кількість має бути або в надійшло, або у вибуло. Кожна операція окремий рядок. Так, це на початку дуже плутають. Не можна, от, наприклад, надійшов, надійшло у нас тридцять три ноутбуки, не можна тут же робити вибуття. Того ж це інший документ, окрема операція, тому ну, в даному ми, випадку, якщо це не просто, просто не, не просто механічна помилка, ми тут вставляємо рядок і окремо розносимо ці операції. Окремо надходження, окремо вибуття. Ну тут, відповідно, якщо надходження, це ж, ну, також тут міняємо на базу. Ні, ось сюди. А тут вже в складу підрозділ, ну, окремим рядком. Так, підсвітити помилки. Окей, ще в нас залишились. Так, тут помилка, поле не повинно бути пустим. Поставимо сюди. Тут також номер документа не вказаний, поле не повинно бути пустим. Код номенклатури також поле не повинно бути пустим. І що у нас лишилося? Надходження. От, змініть тип операції або перемістіть у вибуло. Так, це отут у нас надходження, але стоїть у вибуло.
Е, <clears throat> По суті, у нас це внутрішнє переміщення, тому ми тут міняємо на внутрішнє переміщення. Так, поміняли, підсвітити помилки, все. Е, якщо жовтого не загорілося, значить стандартні помилки ви не допустили. У вас повинно все плюс-мінус формуватися залишки, формуватися додаток чотирнадцять, додаток сорок сім. Це проблем немає. Також я створив групу в WhatsApp. Це що стосується цієї бази даних. Там я скидаю завжди актуальні версії, вже вам не треба звертатися кожен раз до мене. Е, ще один раз зверніться, я вас додаю в цю групу і ви всі актуальні версії отримуєте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!